Вітаю! В етері програма Kids Guide, і ми вже традиційно допомагаємо вам перетворити процес виховання дитини хоч і на складну, але приємну частину життя замість суцільного стресу. Мабуть, зараз у вас питання, чого це я в піжамі. Якщо чесно, в мене воно теж було. Тема нашого сьогоднішнього випуску – вихід з зони комфорту. Поки що я намагаюся зрозуміти, чи то я вийшла з тієї зони комфорту, чи мені навпаки занадто комфортно. А у тому, що це взагалі за таке поняття, нам допоможуть розібратись наші психологині Інна та Марія. Сьогодні у випуску психологині Інна та Марія познайомлять вас з поняттям зони комфорту та зруйнують декілька міфів у цьому питанні. Маленькі експерти готуються до Геллоуіну та розвиваються граючись. Цікаві відповіді на прості запитання від малечі. Дівчата, ми з вами сьогодні виходимо з зони комфорту, але настільки комфортно, що вдягалися у домашній одяг. Взагалі, що це за поняття таке зона комфорту?
Ну, давайте, як завжди, ми будемо розділяти поняття з точки зору такого якогось побутового трешака, так, зона комфорту, тому що вже зона комфорту, це там вже меми пішли про те, що там ми хочемо спочатку до неї дійти, до цієї зони комфорту, а потім вже з неї не виходити. Якщо ми кажемо про психологію та про більш-менш науковий підхід, то зона комфорту – це зазвичай така дуже нездорова річ. Це нездорові умови, в яких наша психіка деградує.
Тобто це не, не добра така якась приємна?
Ні. <laughs> Ні, ось ні.
Ага.
Я би використовувала тут метафору про те, що, ну, знаєте, управляти можна лише машиною, яка рухається. Так, ось, наприклад, наша психіка, вона може бути нами зображена як автомобіль. Наша свідомість – це такий механізм керування. І ось ми можемо керувати лише е, машиною, яка є, яка рухається. Рухає. Коли ми рухаємося в автомобілі, що ось ми виїжджаємо на дорогу або на трасу. Що з нами починає відбуватися? Ми попадаємо в умови постійних там правил, постійної взаємодії, необхідності там якось лаві, лавірувати, обходити, їхати, там десь зупинятися для того, щоб зрозуміти, які, які, що, що відбувається навколо мене, а десь пришвидшувати, десь навпаки ставати на обгін <laughs> піти, або десь, десь щось притормозити.
А десь пришвидшуватись. На обгін піти.
Так і наша психіка. Вона не може бути завжди в е, такому в стані сталості, тому що будь-яка сталість для нашої психіки, вона призводить до деградації. Наша психіка, вона може або розвиватися, або деградувати.
Коли ми кажемо про розвиток, це завжди про щось нове. Наш мозок, він не дуже любить напрягатися, він не дуже любить прикладати зусилля. І ось це таке протиріччя. Щоб розвиватися, ми повинні любити зусилля, ми повинні прикладати зусилля, ми повинні акцентувати нашу увагу на вольові процеси, а наш мозок цього робити не любить. Він любить комфорт, в якому він може отримувати задоволення. І ось ця зона комфорту – це про задоволення, в якому про відсутність умов напруги. Це про відсутність розвитку.
Якщо ми будемо цей принцип докладати, ну, перенесемо його на дітей, бо у нас передача для батьків про дітей.
Угу.
От дивіться, ця тенденція, що діти часто, що зараз люблять? Грати у комп'ютерні ігри, якісь мобільні там додатки, ще щось. Що вони там роблять? Яка там мета? Мета пройти окремі яких, якісь етапи, щоб досягти якоїсь мет, якогось там кінцевого результату, де вони отримують задоволення. Нібито вони такі молодці, вони зробили, вони щось там побороли, там щось, щось вони, ну, якісь зусилля доклали. Але це штучно зроблено. І усі ігри, які є у мобільних пристроях або на комп'ютері, вони створюють такий штучний вид зусилля. Насправді все основано виключно на отриманні задоволення. Тобто дитина докладає мінімальних зусиль, сидячи на дивані, там, знаєте, дуже...
Або в незручній позі, взагалі, отак ось скрючившись якось.
Да. Дивіться, вона зовні зовсім іноді може перебувати в некомфортних умовах. Тобто ось так я сиджу, ховаюся там від батьків, да, граю у цей телефон, але я, типу, такий класний, я переміг, там, я досяг якоїсь мети. І дивіться, результат завжди є задоволення. І чому діти, чому виникає залежність? Тому що задоволення викликає залежність, тому що ти мінімум зусиль, максимум задоволення. Все зійшлося.
Максимум емоційності.
Навіть ігри, які призводять до стресу, ці всі стрілялки, зомбі, страшне.
Дивіться, ось ці ігри, вони викликають емоційну реакцію, але оця емоційна реакція надлишкова, вона призводить до афективних якихось е, станів.
Угу.
Тому зараз так багато у нас невротичних реакцій, істерик у дітей, е, і навіть і стресу, звичайно.
Неспроможності контролювати себе, тому що у дитини не формується произвольність, довільність.
Довільність.
У дитини не формується довільність, коли дитина заряджена на задоволення. Тому, коли ми кажемо про розвиток дитини, ну, якщо це перекласти на наукову мову, то це завжди повинен бути стрес.
Без нього нікуди.
Тобто, навпаки, коли батьки намагаються мінімізувати цей стрес і зробити комфортне середовище для дітей, це може піти в
Так, в
У зворотньому,
негативно.
зворотньому напрямку.
може мати зворотню реакцію. Звичайно, зараз дивіться, що відбувається. Ми, як батьки, ми дуже хочемо, ми дуже любимо наших дітей, ми дуже хочемо створити для них умови, щоб у них було тепло, зручно, затишно. Але при цьому ми забуваємо, що мінімальний дискомфорт, дискомфорт, цей, який у нас виникає, він стимулює нас до дій. Стимулює нас до розвитку. А у дитини, у якої все статично, все комфортно, все є, всі задоволення, їй просто не треба нікуди рухатись. Дивіться, і у дітей навіть не виникає думки, що їй щось треба. Тобто функція цілепокладання порушується, ментальні функції, вони йдуть, йдуть зовсім за іншим шляхом. Вони функціонувати починають по-іншому, не так, як задумано. І ось якщо взяти метафору, яку Інна спочатку сказала, якщо взяти автомобіль, дивіться, у нас, коли ми їдемо там по трасі чи ще десь, що обов'язково потрібно, для чого нам потрібні зупинки інколи? От для чого? Щоб перепочити ще,
Перепочити, підзаправити.
підзаправитись, звісно, зорієнтуватись, да, куди взагалі я їду. Коли ми плавно перетікаємо з одного стану в інший, ми не ставимо собі мету. І, звісно, ми не розуміємо, куди ми рухаємось. Якщо взяти е, зупинку, для, е, ми зупинились, підзаправитись, це знайти це комфортне, зручне е, положення, але не зовні, а в собі. Ми маємо шукати його в собі. Тобто, коли ми не любимо, що пі, про, в, виходить така підміна понять зоною комфорту, е, розуміють, не те, що е, ну, зовні, а те, що всередині. А ми маємо навпаки зазирнути в себе, що мені комфортно, що мені добре, і від цього е, відштовхуватись.
Відштовхуватися.
То я це сьогодні навпаки увійшла в зону комфорту, <laughs> замість того, щоб з неї вийти.
Так від того ти можеш тепер розвиватись.
Угу. А як от батькам знайти той баланс, щоб дітей різко не перемістити між їх стресом та повною спокійністю або навпаки?
Давайте так. Що взагалі, ось, ну, якщо ми кажемо про сьогоденні умови, де тут взагалі оцей спокій?
Ну, у дітей, можливо, вдома вони там знаходять оце, те, що вони поруч з батьками, це така хоча б якась ілюзія спокою та комфорту.
Де він є? Mm. Ну, це добре, якщо батьки в собі самих навчилися знаходити спокій, коли батьки там собі навчилися бути так дорослими, усвідомлюваними, Але ж, ну, давайте по-чесному. Так взагалі не часто буває. Взагалі ми дуже часто самі переходимо в режим стресу, і те, як ми на нього реагуємо, ми реагуємо на нього дуже емоційно. Тобто навчитися на стрес реагувати більш ментально, раціонально, це і є задача відвідування психолога, наприклад. Тобто ми вчимося цьому, це новий рівень розвитку нашого мислення.
А от коли дитина приходить до психолога, до речі, поки вона знаходиться на тій же консультації, це в неї зона комфорту чи вихід з зони комфорту?
А це залежить від задач психолога mm. <laughs> і від запиту батьків.
Да.
Тому що, ну, якщо ми кажемо про більш-менш адекватні психологічні послуги, то це, ну, консультація з психологом ніколи не буває в зоні комфорту. Вона завжди направлена на те, щоб ну, намагатися перейти до зони найближчого розвитку. Є така, такі методологічні засади в культурно-історичній теорії про те, що коли ми кажемо про розвиток, ми завжди повинні... Ось у нас є наше життя, так, воно розбите на наші вікові періоди. І у кожному періоду є будь- якась криза. Тобто цих криз дуже багато. Це коли там щось відбувається дуже гостро.
Ну, особливо у дитячому віці. Так.
Особливо їх дуже багато, тому що мозок розвивається дуже швидко. І ось коли ми кажемо про те, що ось один кри-, одна криза в цьому віці, то ось за цим віком там є зона ближ-, найближчого розвитку. Так ось коли ми приходимо до доброго психолога, до гарного, так, то він завжди повинен, ну, якось там переходити до зони найближчого, він орієнтується на неї. Тобто не те, що так, що, щось наперед.
Тобто він зазирає трошки наперед. На...
І, звичайно, це буде дуже складно як і для дітей, так і для дорослих, тому що, ну, психолог, він не повинен зосереджуватися на зоні комфорту. Це все не про те.
Угу.
Це все про те, що ми повинні стимулювати до розвитку. А розвиток – це завжди зусилля, це завжди те, що не подобається, це завжди зус-, розвиток – це завжди стрес. Тому що коли ми кажемо про стрес, це не щось погане. Стрес – це адаптивна реакція організму.
Багато ж зараз діток, які або постраждали і в мирних містах, і в прифронтових, і ті, хто виїжджали з-під окупації. У них цей стрес залишився. І от з такого поганого стресу, як правильно дитину привести до більш-менш нормального?
Це дистрес. Це дистрес, і ми тоді кажемо, ну, ми тоді орієнтуємося на батьків, так, на стан батьків, Тому що якщо батьки, вони спокійні, вони роз-, вони адаптивні, вони розуміють, як їм справлятися, як їм будувати нове життя, у таких батьків дуже рідко діти бувають в таких гострих стресових станах. Дуже.
Дивіться, що цікаво, перепрошую, ось саме у стані стресу. У стані стресу у нас все йде шкереберть, у нас ніби все руйнується. І що саме важливо і для дітей, і для дорослих, це якраз знайти ось, ось саме у цьому гострому стані, спиратись на щось, що є у нас стабільним, да? Ну це якщо брати цю зону комфорту, да, там і все таке, то ми можемо спиратись на те, що у нас є таке стабільне, і від цього відштовхуючись, планувати собі, що ми будемо робити далі. Але щоб планувати, треба знати, треба вміти це робити. Тому що вийти грамотно і адаптувавшись ми можемо тільки, якщо у нас є така навичка. А навичка – це не те, що ми набуваємо одного разу, це те, що ми тренуємо регулярно. Тобто я не можу, зробивши щось одного разу, набути таку навичку. Тому ми і кажемо завжди, що стресостійкість і відновлюваність, вони такі якості, які мають бути притаманні і дорослим, і як результат і дітям. Але це зараз складно. У нас такі дійсно буремні часи, вони завжди, нічого не стоїть зараз на місці. Але стрес – це непогано. Стрес – це навчуваність, це, така, це, це наш організм так навчається. Ми не можемо жити і розвиватись без стресу.
А от чи є тим корисним стресом, навпаки, наприклад, якщо дитина йде у якийсь новий гурток, на нові заняття, там знайомиться з новими людьми. Це ж також може бути дискомфортно, але це, ну, на покращення таке йде.
Так, звичайно. Взагалі будь-які умови, будь-які зміни, вони завжди супроводжуються стресом. Стрес – це непогано, стрес – це про розвиток, дистрес – це про те, коли наші ресурси власні виснажуються, і тоді стрес переходить у дистрес. Оце погано, це недобре. Для цього ми повинні дуже добре знати про свої обмеження і про індивідуальні особливості дітей. Ну, батьки, хто краще за батьків знає свою дитину? Ну, мабуть, ніхто. І задача батьківства, вона є про те, щоб вивчати свою дитину, бачити, розуміти, хто перед нами, кого ми, кого ми виховуємо взагалі. Тобто це дуже важливо, коли батьки дуже добре розуміють свої обмеження. Так, коли я розумію, що в мене в баку, наприклад, там бензину на сто кілометрів, і я не їду двісті.
Тому що це буде не, ну, це буде дуже тупо.
Що мені потрібно підзаправитись, да?
Угу.
Ось цю зупиночку зробити, про яку ми казали.
Це про це. Тобто у нас зараз чомусь обмеження всі ми сприймаються як щось таке нездорове.
Угу.
Але для того, щоб не входити в е, такий в процес дістресу, ми повинні розуміти свої обмеження, ми повинні на це звертати увагу.
Якщо дитина має ось таку основу у родині, на яку вона може спиратися, тоді для неї будь-які стреси будуть, ну, не такими шкідливими, і вони е, менше шансів, що вони перейдуть у, у, у дистрес.
У гострий,
Угу.
Так.
так, у гострий розвиток. Це попер... ну, коли ми кажемо про вихід з якогось загострення, це перш за все те, що ми їмо, те, як ми спимо, і те, спимо, і те, як ми відпочиваємо. Все. Це оці три кита, на яких треба орієнтуватися, якщо ми хочемо не допустити розвиток гострих реакцій.
Це важливо запам'ятати.
Так.
Дівчата, тепер наших топ три поради стосовно теми зони комфорту.
А, ну, полюбити звичку, докладати зусиль. А, напевно, я б ще сказала про те, що треба... Маша, підказуй мені.
Не боятися стресу.
Не боятися стресу.
Стрес – це адаптивність, це розвиток.
Так, та пам'ятати про свої обмеження, навчитися обмеження сприймати як щось корисне для себе, а не як якусь драму всього життя.
Щоб пам'ятати про обмеження, треба зазирнути всередину себе.
Так.
Чудово, дякую вам за те, що ви нас знов просвітили у цій темі. Ми зруйнували якісь міфи, а тепер можемо спокійно подивитися, що для нас підготували наші маленькі експерти.
Усім привіт! Мене звати Люба, а це мої помічники Артем і Аліса.
Всім привіт!
Давай.
Всім привіт!
І сьогодні ми з вами будемо, діти, робити ось таку листівочку. Але вона незвична, вона чарівна.
Вау!
Бачите, як вона?
Вау!
Отак от. І сьогодні ви навчитесь теж так робити. Ви готові?
Так!
Давайте починати. І спочатку вам треба буде розмалювати і зробити кольоровими оці... Як вони називаються, хто знає? Це хто? Тикви або гарбузи. Так, гарбузи. А ви знаєте, на яке свято так вирізають гарбузи?
Так.
На яке?
Так.
На, на яке, ну скажіть?
На Хеллоуін.
Так, на Геловін. А ви знаєте, що він вже зовсім скоро, і ви зробите таку листівочку і можете комусь її подарувати і привітати з таким святом. Тож давайте розмальовувати. А, беріть які помаранчеві, так вам потрібен колір? Давайте. Будете розмальовувати. А поки ви розмальовуєте, я буду вам трошки допомагати, якщо дозволите. Я вам буду робити отакі маленькі деталі, отаку маленьку деталь, якою ми з вами поєднаємо дві наші великі деталі, які я вам зараз розповім, поки ви малюєте. І е, розкажіть мені, будь ласочка, е, як ваші справи? І скажіть, чи е, ви взагалі святкуєте Геловін у себе вдома? Або, може, в школі?
Ну, дуже добре справи. А Хеллоуін я дуже хочу святкувати у школі.
У школі?
Я буду ведьмою з Дуже красивим костюмом та шляпою.
Вау, Алісо, ти.
Я перший раз Хеллоуін святкую.
Якщо діти ваші молодшого віку, і ви все ж таки вирішили з ними це робити, то обов'язково пам'ятайте про те, що ножиці і все таке це е, такі.
Дуже небезпечні прилади.
Так, о, Артем, ти молодець. Тому треба з цим обережно і під контролем батьків. Тож, якщо ви маленький дослідник і хочете зробити щось, але там не вмієте, але боїтеся, то спитайте в батьків. Дивіться, я вже вам вирізала такі детальки. Вони мають бути е, в довжину такого ж розміру, як ваш малюнок, а в ширину десь приблизно е, сантиметра два. А ви взагалі знаєте, звідки взялось свято Хеллоуіну?
Ні. От монстрів?
Від монстрів? Трошки вам розповісти про Геллоуін?
Так.
Це дуже...
Так, ну, як то кажуть, е, я не знаю повністю цю історію, така, я, я повністю не цікавилася, але всі перевдягаються в таких е, злих духів, аби е, відлякувати всяк, усіляку <laughs> нечисть і щоб у них все було добре. Тому що якраз в Геллоуін оце, оце все відбувається.
Можна запитати?
Ану, спитай.
От мені, мені дуже зацікавилось. І от ми одягаємося в монстрів.
Так.
І, мабуть, к нам прийдуть і самі монстри, щоб к нам святкувати.
Ну да. Святкувати. І будемо разом з ними святкувати, да?
Да?
І будуть монстри на канікулах. Ще вам, діти, знадобляться ось такі плівочки.
Угу.
От дивіться, в нас це пластифікатор, якраз який робить ламінацію для ламінування е, всяких малюнків, картиночок. Якщо ви бачили, то вчителі вам робили такі гарненькі картинки і ламінували їх. Це такий спеціальний апарат робить.
Угу.
А, і в нього є такі листки. Але якщо їх у вас немає, то ви можете взяти а, від папки, яка вам вже не потрібна, яка з файлами, взяти таку а, щільну плівочку і, власне кажучи, замінити оцей пластифікатор. Або, я думаю, щось вдома у вас точно знайдеться. Ви берете оцю плівочку, бачите?
Так.
Артем, трошки на мене глянь.
Бачу.
Так, і обводите, краще робити як? До краєчку отак от доклали його і обвели одну сторону.
Угу.
І вам тоді буде менше обводити і вирізати.
Ага.
І у вас має вийти точно такого ж розміру з цієї плівочки клаптик оцей, прям, прямокутничок.
Угу.
Тому тримай міцно, бери маркер, отак от обводь, давай.
Ага. Так.
Прикладай, щоб все було. Давай, хоч я потримаю, ти обводь.
Угу.
Дивися, Ліса, це тобі. Ти зараз як робиш? Ти береш е, спочатку свій малюнок і його приклеюєш до оцієї сторони.
Угу.
Тобто ти да, оцю, оцю, тільки оцю маленьку сторону приклеюєш отак от.
От так.
Да, молодець. Давай. Ну, майже рівно, ну добре, нормально.
Нічого.
М- мені подобається. Тобі, тобі теж подобається?
Да.
Ну, все, клас.
І другу так.
Давай тут. Да, і накриваєш, закриваєш. От якраз коли ви робите поробки, ви тренуєте свою зосередженість та те, що ви вмієте на, на чомусь концентрувати свою увагу. Ми маємо на цій плівці обвести контури. Тобто, от бачите, Е, в мене те, що розмальоване, так?
Угу.
І в нього є контури. От і ти маєш їх знайти, ці контури, і е, намалювати о, оцим чорним маркером тоненькі оці лінії промалювати гарненько.
Добре.
Давай.
Я все.
Молодець. Давай приклеїмо разом. Я тобі допоможу трошки. Як Алісі теж. Що, приміряєш? Рівненько?
Да.
Та глянь, тютелька в тютельку, ти молодець. Поки діти обводять, ми з вами можемо зробити їм, власне кажучи, цю рамочку, яка їм потрібна. Обводимо її так само. Але тут робимо трошечки більше місця, щоб нам було де приклеїти, склеїти оце місце, щоб вона трималася з обох сторін. Так, зараз я обведу швиденько, буду вирізати, допомагати вам. На вас буде зараз головна місія – це робити рамочку для ваших листівочок. Так, далі нам потрібно зробити, власне кажучи, оцю штучку, яка і робить чарівним цей, цю листівку і цей фокус. Нам потрібно зробити оцей розділитель, як то кажуть. От, тому ми беремо знов-таки листівочку і а, з боків трошечки по сантиметру там буквально відступаємо. Аліса, бери одну з листівочок вже гото-, оцю заготовочку.
Ага.
І тепер тобі потрібно відміряти по боках по сантиметру з кожного боку. Тут, тут, да, по сантиметру.
По сантиметру.
І зробити таку рамочку.
Ага.
Бачиш?
Так. Я зрозуміла.
Всередині. Давай. І будеш її вирізати зараз теж. Є?
Так.
Дивись, тепер береш ножиці і нещадно робиш отак.
Мгм.
Дірочку.
Мгм.
Давай.
Так.
Я в тебе вірю. Роби. Я потримаю тобі. Діря. Давай! Молодець.
Ого.
Тепер бери і вирізай отак от по рамочці. Ти зараз візьмеш клей і будеш склеювати оце добро. Ти намазуєш оці крильця і е, приклеюєш їх всередину свого, своєї листівочки.
Угу.
Тобто ти маєш її вклеїти сюди і оцю рамочку теж.
Ага.
А треба.
Да, треба зараз буде вклеювати його туди.
А цей знизу оце.
Це знизу ми не будемо приклеювати.
Ні.
Ні, бо в цьому ще фокус, там має ховатися а, та сторона, яка буде кольоровою.
Алюка, а можна? Я коли бачила цю листівку, а, то я не зрозуміла, як це воно працює.
Угу. Працює?
Так.
Так, тепер дивися. Е, тобі потрібно твою розмальовану сторону е, помістити от сюди, тобто в нижню частинку.
Ага.
Вийшло?
Вийшло.
Його.
Так, а ну давай, давай, спробуємо. О, а ну показуй, що в тебе вийшло, тримай.
Ось.
Отак.
Але зручніше його е, показувати цей фокус, дивись, отак. Ти тримаєш за низ і робиш отак, от, а ну давай.
Ага.
О, ось так.
Бумажка. Моя ти зірочка.
Мене муся.
Все?
Муся мене.
Ну, підріж.
Давай.
Зараз тут взялася.
Каже, ця бумажка мене мучить.
Дуже цікаво. Ось така в мене саморобка.
Вау.
Молодець. У всіх все вийшло.
Так.
Так. Всім гарного Хеллоуіна.
Вам сподобалось?
Так.
Точно сподобалось? Ви готові до Геллоуіну тепер?
Так.
Yes.
Так.
Yes? Давайте покажемо фокус. Давайте один. Ні, давайте сховаємо. А тепер один, два, три показуємо фокус. Опа. Молодці. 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 Ну що, я вам дякую. Я вам дякую. Ви сьогодні молодці. Ми були раді з вами сьогодні робити таку поробку, тому користуйтеся, робіть разом з дітьми. Були раді вас вітати і робити з вами тут цікаве щось. Так, Аліса, Артем, кажіть, бувайте!
Я відчуваю себе в безпеці, коли, коли ночі бах, і мама мене при, приносила в коридор. Безпека – це кордон нашої країни, і це, це, це поліція. Поліція, яка везде. України. Укриття. Безпека для мене поруч з батьками.
Ну, безпека – це коли немає зривів.
Безпека, коли я зі своєю сім'єю у, с- у домі. Також коли е, зі мною е, всі, всі мої, е, всі мої родичі.
Спокійніше? Ну, дома. В селі, тому що там більше, менше людей. І покійно, і тато, і мама. Дома. Потому что у меня есть брат. Мені спокійно на відпочинку.
Коли я, знаєте, сижу, коли нічого немає зривів, тривоги, коли я не тривожна, коли мама спокійна, коли собака біля мене, вся родина, сім'я, тоді я спокійний.
Спокійно, коли е, мій, е, я у своїй е, кроваті і коли е, я сиджу у школі.
На сьогодні на цьому все. Мені вже, мабуть, час перевдягатися та йти готувати для вас наступний випуск. Але ми зрозуміли, що таке зона комфорту та як виходити з неї без стресу. І допомагати правильно зробити це своїй малечі. Це був Kids Guide, я Поліна Гавловська. Побачимось у наступному випуску.